Шановні глядачі, з вами Pasika Help. І знову наш маленький путівник по самогону. Оце ми зварили обрізки і злили із них ми мед з водою. Завжди я наливаю дванадцять літрів води. І коли я зливаю, я тоді бачу по об'єму, скільки в обрізках було меду. От, наприклад, було оце двадцять три літри загальної рідини. Мінус дванадцять літрів води, значить одинадцять літрів меду. Це десь хай п'ятнадцять кілограм. Бутель двадцятидвохлітрової може потягти максимум п'ять кілограм. Значить, п'ятнадцять кілограм ділимо на п'ять, виходить, нам треба три бутиля по двадцять дві літри, шановні глядачі. Оце таким нехитрим способом, додаючи завжди до обрізків однакову кількість води, ви знатимете, скільки в обрізків, в обрізках у вас меду. Той коржик, що лишився, ми залили знову відром води. Зараз ми його через... Щас він кипне. Якщо, звичайно, не потухне багаття. Дрова є, не потухне. Долили ми в отой коржик рихлий десять літрів води. Зараз ми через оцю сітку його зіллєм, жмаки у бетон на перетопку під прес. Оцей. А звідси, коли вже буде завтра діставатися гарний коржик, остатки ледве солодкої води відро те ми ввіллємо в оцю нашу медову штукенцію. Додамо пачку дрожжей півкілограмову, яких спиртових, але не градуса. Градус піниться. От піниться так, що бува, що капець. Але якщо ніякий не завезуть <laughs> в наш гамазей, купимо градуса, долємо трохи тільки води, подождемо два дня, поки перепіниться, і знову долємо води вже. І оце в нас вийде із наших п'ятнадцяти кілограм меду получиться в нас шістдесят літрів брагулі, яку ми потім благополучно переженемо на оцьому самогонному апараті.
Бетон, для якого <laughs> нам подарував наш спонсор Жека, для якого я знімав відео про зимувалий вулик. Шановні глядачі, будемо продовжувати нашу алкогольну справу з нашими питними медами, як то кажуть. А ви пам'ятайте, що ще діють не різдвяні, а великодні <laughs> знижки. Берете шість, отримаєте сьомий в подарунок. І пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.